Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас п'ятниця. Зараз майже 6 вечора. На голові в мене бардак. За цілий день я дуже втомилася. 7 уроків, плюс до всього в мене закрутка. Мені треба докрутити салат, мені треба дозняти для вас відео. Закручую я ще також помідорків трошки. І, як ви зрозуміли по назві відео, у нас грандіозна покупка цього місяця. Ми купили свиню. Цілу велику свиню. І далі в відео я вам буду показувати, яка вона, що я з неї роблю, як я її буду далі зберігати. І наступне моє відео вже, я думаю, буде із заготовочками в заморозку. Ви такі відео любите, а я люблю готувати таке. Ну і плюс до всього моя сім'я таки полюбляє їсти. Тому залишайтесь зі мною, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь. Думаю, буде цікаво. Ну і запрошую вас до перегляду.
І так, привіз чоловік нашу свинку. Тут 61 кілограм тушки, і вона складається із 4 частин. Так було зручніше її важити, так само її було зручно везти додому. Наш Василько не може пройти мимо такого всякого. І скажу вам чесно, що брали ми свинину у своїх родичів, і тому свинина кормлена натуральними харчами, вона без ніяких преміксів, вся домашня, от дійсно домашня свинина. Тому я дуже задоволена такою покупкою і знаю, що це м'ясо і сало ні з чим не зрівниться. Тому ми заготовилися і декілька місяців я матиму що готувати. Розбирав тушку повністю чоловік сам, я тільки розкладала по пакетах, фасувала все, завертала, покажу вам пізніше як, щоб це було зручно. І тому таку частинку відео вам відзняла, як взагалі розбирається свиня. Зазвичай у мене на столі постелена скатертина під цим склом, так званим, жидким, але ми її зняли, бо я знала, що таке свинина, і вимастилася би скатертина повністю. Тому просто постелила це жидке скло і розбираємо тушку.
Розділили повністю на частини все м'ясо і сало, і тут відклали ми все, що буду перекручувати я на фарш, трішки сала і м'ясо. Щоб ви розуміли, запах стояв у квартирі неймовірний. На смак ця свинина дуже класна, дуже смачна. Я ні разу не пошкодувала, що ми її купили. Тут у нас знаходяться у мисці всі кості, тут і голова, ребра, все, що треба порубати і підготувати також до заморозки. Перекручуємо ми свій фарш, скидала я його пізніше у велику кастрюлю, де перемішувала, щоб все було рівномірно, і фасувала по пакетах. Дуже класно зробити такий так званий домашній фарш, бо такого навіть на ринку у нас не купиш. Вийшло у мене ось такі пакети великі. Тут майже 10 кілограмів фаршу, свіженького, натурального, домашнього. Я знаю, що я туди поклала. І це дуже класно, бо знаю, що ціна на свинину вже виросла, а ціни на фарш не змінилися. Тому у мене питання, що ж туди крутять і продають. Таку кількість я лишила ще на пиріжки, хочу приготувати із капустою та з м'яском. Ну і вже тут показую вам, які косточки у нас порубані. Ми їздили спеціально для цього в наш гараж. Там у нас є велика така колодка. Чоловік все перерубав на малесенькі шматочки, і я ці шматочки фасую по кульочкам, відправляю в морозильну камеру і з цього всього буду готувати супчики та борщики. Так, тут показую вже все, як я поскладала у морозильну камеру. Збоку у мене лежить на холодець кості і такі косточки, які я буду використовувати на супи. Далі у великій морозильній камері за 2 дні ми заклали, здається, 4 шухляди. Тут у мене сало лежить, така шухлядка, вона не повністю заложена. І ось так, до речі, харчовою плівкою я обмотую це все. І тоді дуже добре видно, що там всередині знаходиться. Тому таку шухлядку зробила. І тут у мене копиться, не знаю ще, коли я їх буду де використовувати. Знаю, що можна їх використати в холодець, але поки поклала їх в морозильну камеру. Тут у мене м'якоть різна залишила на різні заготовочки, і тут у мене філейна частина.
свинини, також підписувала дату, бо думаю, можливо, я ще не буду так швидко її використовувати, а з датою це буде дуже добре слідкувати за часом. Так, велика в мене така шухляда повністю заложена сало з м'ясом. І також я туди поклала язик, також його підписала. Як бачите, в харчовій плівці добре все видно, що там знаходиться. І навіть якщо перекладати пізніше, то не помилишся в тому, що ти дістаєш. Так, у цій шухляді у мене лежать реберця, ми їх перерубали, бо були дуже великі. І також в цю шухляду я поклала фарш. Дуже зручно так діставати по одному пакету. То в мене одна така шухлядка також є. На наступний день, звісно ж, у нас вже були пиріжки, готові, домашні, смачненькі. Рецептом з вами вже не ділюся, бо виставляла його раніше на каналі. А ось пиріжками вирішила поділитися. Якщо у вас є якісь питання на рахунок цього відео, можете їх задавати в коментарях. Ну і ще скажу вам за свинину, що купували ми її по ціні тушки, це тобто не живої ваги, по 100 гривень за кілограм. Ну і плюс до всього вирішила поділитися з вами таким смаколиком, який купувала і показувала в своїх закупочках. Ось таке печиво всередині дуже смачне, але його в упаковочці дуже мало. Тому, якщо брати на нашу родину, то хоча б таких 3 упаковочки потрібно брати. На цьому я буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився його до кінця. Не забувайте ставити ваші лайки, мені дуже приємно, писати коментарі. І хочу побажати всім мирного неба та до зустрічі у нових відео.